Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, робіть розсилочки, щоб як можна більше людей бачило відео. І кому потрібні особисті розклади, у кого є які питання, проблеми, пишіть мені в Viber, приєднуйтесь по номеру телефону 099 28 149 47, WhatsApp, Telegram і Imo хороший зв'язок. В Viber дуже слабкий. Слабкий інтернет. Так що пишіть мені. Добре. Сьогодні у нас такий зборнячок. Знаєте, хочу подивитися, подивилася сьогодні Кадирова. Кадиров вдруг появився, наш Дон, який там через кожне слово Дон. І у нього така посмішка була дурнувата трошки. Можливо, і не трошки. Але він з цією посмішкою, він закликав Європу. Не то, що навіть закликав, а він казав, що чому Європа, коли нас там окупірували, коли на нас там наїхали, Росія на Чечню, не допомагала тоді Чечні. От. І чому вони зараз допомагають якійсь там непонятно, то есть непонятно кому. Ну, намек на нашу країну, на Україну з таким пренебрежением. Ну, от у мене виникло питання, що ж таке сталося? Ага. Очікування. Ага, поняла. Очікування, оказується, у нього, що з ним будуть розборки, що його посадять, обмежать. Він боїться. І це таке, як би, виправдання. Пам'ятаєте, ще влітку, по-моєму, дивилася про Кадирова, була така у нас тема, і я вам казала, що він хворіє. На той момент, що він зовсім не на фронті, те, що він там розповідає, що він там десь на Донбасі, що його там і близько немає, а насправді він вдома у себе. Тобто він там создавав картинку, що він там десь воює, типа. Угу. Ну, він боїться, що йому прийдеться вибирати. Вибирати між чим і чим. Угу.
Між тим, що маніпулює, що він стабільний, що він в стабільності, і між тим, що прийдеться щось змінювати в своєму житті, і у нього йдуть тут старші аркани реально. І поміняється судьба в нищету, розумієте? Що він не привик так жити, що йому не вистачає грошей. Тобто це заклик до чого? А до чого це заклик? Спонсорства хочеш, що ли? Угу. Ну, він розуміє, що він попав в ситуацію там, де немає вибора, вибора особого нема. З однієї сторони тупик, що за ним спостерігають, і з іншої сторони тупик, що він воює. І що? Угу. Та разгуляться не дають. Вот так от. Давно вже він тут щось очікує, очікує проявлень, але дуже багато втрат, дуже багато брехні, і він розуміє, що так, як раніше, не буде, він боїться, що він останеться один, і з ним будуть розбиратися. І що? Угу. Так. І що, що, що? Ага. Ой, і знаєте, до неприличия большие деньги, які він получав, які він мав, до неприличия, бо це такі, знаєте, гроші, пов'язані з дьяволом, до неприличия большие. І це все на майбутнє, що? Заблокується, що не буде такої кормушки, що не буде в нього поступлень. Тому він і плачеться, що та хто ж, у нас же ж там, типа, багато людей, які залишаться, якщо це все закінчиться, це кормушка з Путіним, з війною, а де ж ми будемо гроші брати? А нам же ж там учить надо, типа, згадав, що у нього, оказується, є країна, і людей треба давати роботу, платить, вчить, і якось жити треба. І він переживає, що надалі, а що ж нам робити? Це для нього таємниця. Він шанса хоче. Да, він шанса хоче, щоб не остатися одному, щоб не залишитися, тому що він не потягне. Він звик зовсім іншими вещами зарабатувати. Він звик маніпулювати, він звик, що йому так дають просто за те, що він Кадиров, за те, що він там тіктоковських мальчиків виставляє, за те, що вони в заградотрядах участвують. Він каже: ну ця вся моя стабільність рухне, розрушиться. Тому він зараз заспівав. Ну, прикольно, конечно. І, ну, така інформація ще озвучили інформацію, що він там приймав якісь препарати в зв'язку з тим, що Хворів і йому наркотичні якісь препарати давали. Ну, у мене відчуття було, що він якийсь не в адекваті. Явно там під препаратами, це точно. Ну, але всі ми люди, звісно, що там хворіємо, але ця людина, яка звикла воювати, брехати, да, і агресивно до всіх відноситься, він зараз розстроєний, він таку оборонну позицію взяв. Типа, ну, я тут не при чому, вони ж там винуваті. От ви ж тоді не підтримали, тому я в такій ситуації опинився. Так, відставка Кабінету міністрів Молдови. А от вони там оголосили відставку в Молдові, і причина, ця пов'язана причина з Росією. Пов'язана з Росією причина, що вони відставку подали. Угу. Угу. Вони обороняються від змін. Вони кажуть: ні, ми не хочемо в цьому участвувати. І тут їм поставили якийсь ультиматум. Ультиматум був, що якщо ви не зробите це, то ви будете вас покинуть. Ну, тобто, розумієте, яка історія? Що вони бояться, що остануться один на один зі своїми проблемами, і їм прийдеться вирішувати. І там ще рядом Придністров'я, яке під окупацією, как бы під боком росіян. Не то, що під окупацією, ну, можна назвати окупація, тому що вони там кажуть, що вони там типа служать, у них там є свої склади і все таке. Ну і тут буде, ага, как бы зміни ідуть, вони такі обманні зміни. Тут ідуть з якимись маніпуляціями, обманами. І в їхній стабільності, в їхньому домі. І вони хочуть уйти просто. Вони кажуть, це не ресурсно. Ну, не хочеться їм в этих, знаєте, як увязати не хочеться в болоті. А страхи є? Страхи є. А вони кажуть, от, ну, подивимося, що воно буде. Ми понаблюдаємо ще. Угу.
Да, тому що якщо б вони залишилися управляти, вони кажуть, це була б тупікова ситуація. Нас обобрали б як липок. І, ну, за нами слідять, за нами спостерігають. <clears throat> Так, а підождіть. І ми стримуємо свою силу. А підождіть, а це що? А це що означає? От вони їх шантажирують? А вони кажуть, не ресурсно це все. Да. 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 Тут була слежка в прошлом, когось піймали на грошах, когось піймали на отношениях, на чувствах, на любовних, і получається, їх обмежили. Ну, їм ультиматум поставили, сказали: усьо. Або ви так робите, як ми сказали, або до свидания. І вони розстроєні. Вони розстроєні тим, що їх обмежують, їм не дають дійствувати. Смысл тоді ну, управляти. Тобто краще уйти. А це Росія хоче поставити своїх ставленників. Росія хоче поставити своїх ставленників. Ну. Угу. Да-да-да. Борються вони за це. Да. От і знову ж таки хочуть зробити, вони борються за це, за те, щоб от зробити, приїхати і типа стабільність свою ввести, таку обманну стабільність. Тобто стабільно слідкувати, стабільно відстежувати, хто що робить. Ну, як вони везде це делають. Да. Агресивно, блокировать, щоб не могли перейти, щоб не могла Молдова стати багатою країною, такою самодостатньою. От вони тут блокують просто агресивно. Вони їх попередили. Ну, така історія. Добре. А скажіть, будь ласка, чи закінчиться війна в цьому році? Скажіть, будь ласка, чи закінчиться війна в цьому році?
А кажуть, от <laughs> ну, от зі мною іноді балакає так вищі сили. Вони кажуть, за майбутнім слідкувати вам треба боятися. Ну, відстежувати майбутнє треба боятись. Уходить від желания узнать, буде чи не буде. Со временем, кажуть, от со временем, з часом ви це все узнаєте. Тут стоїть блок. Що за блок? Що за блок стоїть? Ну, що за блок стоїть? Чи буде, знаєте, чи будемо ми в ресурсі? Чи будемо ми стабільні? Отут це заблоковано. А чому? Чому? Угу. Угу. Та щоб зарані не радувалась, розумієте? От вам кажуть, ну, я ж уже говорила на цю тему декілька, ну, парочку так ефірів назад. І казала, що не дають інформацію, щоб не розгулялися, щоб ваші ожидання не були такі, ех, ну, на все, типа, все одно там будемо через місяць, там, через два, у нас тут буде перемога. І розслабон, і тоді очікування радості оцієї радості. І що? Угу. Да. Розумієте, і тоді як передати правильно? Ага, на расстоянии. Угу. Ну, робота вся рухне. Кажуть, ну, в общем, от в общем, получится, енергії буде мало, енергії для того, щоб щось робити. Ну, я не хочу це знову повторюватися 150 раз. Подивіться предыдущий розклад. Не цей, що перед цим, по-моєму, там пару ефірів назад я про це пространно розповіла, пояснила. Вищі сили пояснили, що не от розрушайте ці ожидання, ну не ресурсно воно, понімаєте, немає енергії тоді на победу. І коли людина узнає, що все буде добре, от приходять деякі і кажуть: "Я хочу свою судьбу знати, я ж должен бути щасливим". І йому там, допустим, Ну, не я, це точно. Тому що я не кажу ніколи того, чого мені не кажуть. От для красивої картинки рассказать сказку, я не буду рассказывать сказки. От, допустим, хтось там сказав, да, от ти будеш щасливим там, через рік. І все. І багатим, і щасливим. І ви що робите? На розслабоні, булки розслабили. І сидите, і чекаєте, коли вам там манна небесная, і сокровища полетять, і щасливий буду. А зачем щось делать? Ну от вам кажуть, що це не от тасую, тасую, не ресурсно, тому що це, ну, ваші ожидання можуть не совпасти. І для стабільності, от, для того, щоб стабілізувати ситуацію, тут все за поки що не показують. Со временем, кажуть, узнаєте, зараз ні. От закривають інформацію. Так. Подяка вам за розклад. І тут така пішла пространна інформація. Війна життя не відміняє, правду не скриєш, та гроші податків людей США грабують нашими чинушами, вони не дадуть. Ну, короче, і от эта вся пространна історія непонятна, трошки не связана. Ну, всі ми по-різному мислим, тут такі пространні, я хочу сказати, трохи не собрані в кучу мысли. Ну, сама риторика о том, що всі граблять, і от бідних жителей США. Ну, короче, дивіться, от я не хочу, как сказать, не хочу топтатися на місці і комусь там щось доказувати, що не граблять там, чи граблять. Ви самі все побачите. Со временем проясниться ситуація. Є, звісно, що є якісь там люди, якісь ворують. Це не масово. У нас допомоги скільки. До речі, я хочу сказати велику благодарність виразити тим волонтерам, людям за кордоном, по Україні, всім, хто нам допомагає.
Ми дуже довго були в окупації, зараз немає роботи, зараз немає, ну, прибутку, і тут постійно іде гуманітарна допомога. Я лично получаю. Крупи, там, консерви, навіть воду питну нам привозять. Розумієте? Вам велика подяка. Від усіх нас. Бо нам реально було б важко. У нас роботи немає тут. Зараз іще стріляють, і ще так все нестабільно. І вам хочу сказати, це допомога людям, тим, хто, ну як сказати, ми перебували в тяжкій ситуації, і зараз, как би, якби не ця допомога, якби не ці волонтерські, ну, ті коробки з продуктами і з миющими, і все, оці дрібнички, без яких нам складно було б жити. Вони дуже допомагають, правда. І коли я читаю оце, що ворують, є такі, ніхто не каже, що їх немає, але ви знаєте, весь світ сплотився, всі намагаються. Там дивиться ізраїльська продукція, там дивиться США продукція, українська наша продукція. І кожен намагається нам допомогти. Розумієте? І я дуже благодарна вам, правда. Так, не хочу, я ж кажу, що це там будуть розбиратися люди, оці пространні такі ну, рассуждения о том, що там десь граблять, факти. От факти, коли є факт на лицо, понимаєте? Коли є матеріали, коли є там відео, коли є там якісь документи, тоді понятно, що там десь хтось грабує, хтось когось за руку схватив. А оце риторика така, ну всіх обливати грязю, ну навіщо? Так само, як і Зеленського президента. От навіщо там, він так старається, він намагається. І він не висипається. Ви бачите його, який він був до війни, який він зараз став. Людина, я молюся особисто кожен день і за нього в тому числі, тому що йому важко. І якщо не буде у нас підтримки, якщо не буде консолідації нашого всього населення, то, ну, нам би якого б президента не дали, ми, желаючі вилити бруд, знайдеться. І це тупікова ситуація. Ви не робіть цього. Є такі люди, звісно, що зацікавлені зовсім в іншому.
А взагалі нам треба триматися за наше правительство. Вони там самі розберуться. У нас зараз он змінюється і СБУ, там, і міністри міняються. Вони там бачать, вони там знають, кого міняти треба. Але не ви, не треба кидати камінь в їхній огород. Беспочвенно. А тут іще таке питання, ну не то, що питання, а, знаєте, як пропозиція. Зробіть нарізки з ваших відео, що збулося з того, що ви до цього віщали. Я б з удовольствием, правда, зробила б цю нарізку, якби я вміла, по-перше. Можливо б і мені б стоїло там посидіти, повчитися робити ці нарізки. Я не редактор, я не вмію работать. По-перше, це потрібен час, щоб навчитися. Потрібна енергія. Я працюю з енергіями. Ви хочете розкладів кожен день? Тоді я уйду в нікуди там, виб'є, ну, мінімум на місяць. Тому що дуже багато відео і їх треба скомпонувати, передивитися, повирізати, склеїти і все таке. А наймати когось, ну, у мене немає таких фінансових можливостей нанімати когось, щоб компонували, вирізали і це робили. У мене є одне прохання. Ми можемо трошки по-другому це все зробити. Хто там не хоче дивитися предыдущі відео, ну, от немає бажання там копатися, хто недавно підписався, якщо є бажання у тих, хто дивився раніше, хто що збулося, напишіть, будь ласка, в коментах. Тоді будуть люди бачити, що там те, що я казала, правда чи неправда. І якщо хочете, ссылочки робіть на те відео. За який це. Я нікуди їх не діваю, у мене всі відео є. Відеотека, вона як була, так і є, я її не викидаю. Все є. Матеріали є. Бажання є подивитися? Будь ласка, допоможіть тим, хто зараз новенький, так сказати, попідписувалися нові люди і хочуть побачити, що дійсно збулося. А так я вважаю, я самодостатня, я ж ніякі конкурсів не влаштовую, я тут не участвую в гонках за какой-то приз. Це безкоштовні ефіри, підписка безкоштовна, ви дивитесь безкоштовно. Якщо є у когось бажання там спонсорувати, спонсоруйте.
А так, шанс є на що? Розібратися, да? Угу. Шанс є розібратися, що відбувається насправді. Цінно це чи не цінно. Розумієте? Так, давайте ще подивимося, що. Таке у мене таке питання було. Добре, якщо я зараз вилетіло із голови, от я від сторони, я його не записала, те питання. Ага. По поводу Каховської ГЕС там мені писали. А, бачите, ще я згадала. В Viber мені пишуть там питання, ті, що в Ютубі повинні коментувати, от в коментах писати. Не треба мені в Viber писати, будь ласка. Я коли починаю шукати когось, хто, ну, мені важливий, з ким я переписуюсь, або родственників, у мене рідні багато, у мене діти за кордоном, у мене внуки за кордоном. Я починаю шукати в цьому всьому, не можу знайти свої чати. Тобто я багатьох удаляю. Розумієте? Я не хочу замусорювати Viber. І взагалі я вважаю, це личка. Личные. От особисті розклади, будь ласка, пишіть мені в личку. Коменти, знаєте як, мухи отдельно, котлети отдельно. Давайте так, добре? Сьогодні у нас більш такі пространні питання, ну, тому що і питань як такових дуже мало, а в основному риторика. Ваші думки, ваші там побоювання, а в основному пишіть мені запитання, добре? Окей, пока-пока. До зустрічі.